Вальдемар і Наталя познайомилися в парку. Наталя вигулювала свого маленького песика, а Вальдемар підійшов і спитав, як доглядати за таким песиком і як взагалі з ним жити. Насправді його цікавила саме ця інформація, але й сама власниця песика йому сподобалася. Крім того, Вальдемар вже втомився бути самотнім. Усі його друзі вже мали дівчат, а один з хлопців навіть одружився. «Доброго дня», – сказав Вальдемар. «Доброго дня», – відповіла Наталя. «Вибачте, можна у вас щось спитати?» «У якій справі?» «Щодо вашого песика». «Так, звичайно, чим можу допомогти?» У моєї сестри скоро день народження, і вона давно мріє про маленького песика. Вальдемар вагався, не знаючи, що сказати далі, і замовк. «Розумію, але я не продаю песика», – усміхнулася Наталя. Так, розумію. Настала незручна пауза. Я хотів лише спитати, як доглядати і... Але ж є інтернет, там все описано для кожної породи. «Вибачте», – сказав Вальдемар, повернувся і швидким кроком відійшов від Наталі. «Молодий чоловіче», – голосно крикнула Наталя. «Так, що сталося?» – повернувся Вальдемар. «Може, познайомимося? Мене звати Наталя». Тобто, Наталя, усміхнувся Вальдемар і підійшов назад до дівчини. Так, а як тебе звати? Ой, точно, я Вальдемар. Дуже близькі кажуть мені Вальдик. Ну, от і познайомилися, сказала щаслива Наталя. Наталя, підемо до ставка. Там плавають гарні лебеді, а поруч продають морозиво. Тобі подобається морозиво? Подобається, Вальдик. Немає нічого проти. Підійдемо. Тільки відвести потрібно Аліцію додому. А познайомтеся, це Аліція у власній особі. Гав-гав. Аліція – це Вальдик. Вальдик – це Аліція. І вони вибухнули сміхом.
Так минув місяць. Вальдемар і Наталя зустрічалися, гуляли в парку, ходили разом у кіно та кав'ярні, вигулювали Аліцію, проводили разом вільний час, було справді чудово. Наталя вчилася на медичному факультеті, а Вальдемар мав стати будівельником. Виявилося, що у них вже багато спільних захоплень. І одного прекрасного дня вони посварилися через дрібницю, і жоден не хотів поступитися іншому. Наталя запропонувала: Вальдику, зробимо так. Один тиждень живемо за твоїми правилами, а тиждень за моїми. Потім оберемо найкращі і складемо наші спільні правила так, щоб обом було комфортно у стосунках. Ти згоден? Супер, згоден. Чому я сам за це не додумався? Ну, то що, тепер живемо моїми? Стоп, стоп. А чому за твоїми? Ну, тоді кинемо монету. Маєш рацію. Орел. Монета полетіла вгору. Решка, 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 шепотіла Наталя. Орел, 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 говорив власно Вальдемар. І монета щасливо впала. Ура! Завелася Наталя. Я виграла. Та заспокойся, Наталка. Наступний тиждень буде мій. Дівчатам все одно треба поступатися. Можеш вважати, що я поступився. Ні, ти нічого не поступився. Я сама виграла навіть монетою. У-у-у. Наталя висунула язик і скривила личка, як маленька дівчинка. Ну вже, Наталка, ти ж знаєш, що я не хочу сваритися. Я теж не хочу. То що ми взагалі робимо? Не знаю. Тоді давай команди, пожартував Вальдемар. Найголовніше, йдемо у басейн. Завтра напишу план на весь тиждень. Продумаю так, щоб підходила до наших занять в університеті, щоб усе було гармонійно, щоб у нас був час і на навчання, і на прогулянки, і на спорт. Сесія ж скоро. Так мені не хочеться тих іспитів. Треба налаштуватися. Наталія і Вальдемар обійнялися і повільно пішли алеєю вздовж ставка, спостерігаючи захопливих птахів. Далі буде.